Плануєте для себе розгляд дверей там протягом зими-весни, в принципі, вже можна підходити до питання. От, не думайте, що часу багато, тому що час плине, по-перше, дуже скоро. По-друге, терміни виготовлення дверей тільки порядку там півтора-два місяці часу з врахуванням новорічних свят. Ну і по-третє, що саме головне, бюджет буде, ну, ціни, на жаль, будуть зростати. Курс росте, кожного року ціни коригуються, прайс коригується. Тому якщо не хочете переплачувати, придбати хороші якісні двері, звертайтеся завчасно. Чим раніше ви звернетесь до, до консультанта, тим кращі умови, ну в нас принаймні так, кращі умови ви для себе отримаєте. І по часу у вас буде зазор, і по бюджету у вас буде таке планомірне е- навантаження фінансове, ви зможете собі зменшити, тому що це поступово. От. І зможете підібрати саме той варіант, який для вас буде більш підходящий. І по кольорам, і по розмірам, і по властивостям, по характеристикам, і так далі, так далі. Чим раніше ви звернетесь, тим кращі умови ви для себе отримаєте. І не будете переплачувати. До речі, ціна при замовленні фіксується, навіть якщо двері будете встановлювати там на наступний рік весною.